Де дуже іде токсичні йдуть речовини, значить, і це операційна. Там іде використання дезінфікуючих засобів, які написано третій клас токсичності. Тобто це те ж саме, що травить колорадського жука. І це виходить цілими днями, бо треба обробляти інструменти і так далі. От. Значить, були такі моменти, коли я приходжу в операційну, і в мене починається гіркота в роті. Тобто це йде симптом вже отруєння. Стала я приймати артишок. Значить, я пропила його місяців два. Зараз у мене нема цього симптому, по-перше, і по-друге, у мене була збільшена печінка. На УЗІ показали, що там вже збільшення нема.